І так, наступна задача. Яка кількість речовини магній оксиду знадобиться для одержання чотирнадцять цілих вісім десятих грам магній нітрату? І так записуємо дано. Задача номер два. Номер два. Дано. Дано. До якої речовинки належить число чотирнадцять цілих вісім десятих грам? Тут сказано, для одержання чотирнадцять цілих вісім десятих грам магній нітрату. Записуємо формулу магній нітрату з урахуванням валентності. І так, маса магній ен о три. Ви знаєте, валентність магнія два, стала валентність кислотного залишку один. Формула виходить магній ен о три двічі. Так, дорівнює чотирнадцять цілих вісім десятих грам. чотирнадцять цілих вісім десятих грам. Що просять знайти? Просять знайти, яка кількість речовини магній оксиду. І так, кількість речовини N, магній оксид записали з урахуванням. Магній валентність два, оксиген два, формула виходить магній оксид. Другий раз читаємо задачу для того, щоб написати рівняння реакції. Яка кількість речовини магній оксиду знадобиться для одержання магній нітрату? Тобто, дивіться, з магній оксиду ми повинні отримати магній нітрат. Як же це ми запишемо? Магній оксид ми щось повинні додати, щоб в результаті реакції утворилась речовинка магній нітрат. Магній ен о три двічі. Дивимося. ен о три – це кислотний залишок нітратної кислоти. І дивимося, магній О – це основний оксид. Значить, ми можемо додати нітратну кислоту. І так, аш ен о три. Тоді, крім солі, ще в результаті даної реакції утвориться вода аш два о. Так, дивимося, кислотних залишків після реакції два, до реакції один ось кислотний залишок. Що ми робимо? Беремо цей індекс два і переносимо, ставимо перед нітратною кислотою. Всі останні атоми до і після реакції вже проставлені, все вірно, більш нічого не треба проставляти. І так, для того, щоб нам знайти кількість речовини магній оксиду, N буде дорівнювати маса поділити на молярну масу. Так, тепер ми знаходимо спочатку кількість речовини магній нітрату. Перше, так я й пишу, знаходимо Кількість речовини магній нітрату за формулою. І так я пишу: кількість речовини магній ен о три двічі дорівнює маса речовинки магній ен о три двічі поділити на молярну масу магній ен о три двічі. Дивіться, у нас є в умові задачі маса чотирнадцять цілих вісім десятих грам. Так? Молярну масу зараз ми з вами знаходимо. І так, я записую. Молярна маса магній ен о три двічі дорівнює. Беремо періодичну систему і в періодичній системі знаходимо маси кожного елементу. І так, магній двадцять чотири плюс нітроген чотирнадцять помножити на два. Ось вони, так? Буде тут двадцять вісім, пишу зразу. Так, плюс а, оксиген один атом шістнадцять, помножити три помножити на два, то буде шість. шість, шістнадцять помножити на шість буде дев'яносто шість. І е, додаємо двадцять чотири е, додати двадцять вісім буде п'ятдесят два, п'ятдесят два додати до дев'яноста шести, то буде сто сорок вісім грам поділено на моль. І так, підставляємо це значення в нашу формулу. сто сорок вісім грам поділено на моль. То виходить нуль цілих одна десята моль. Так. І ми тепер знаходимо кількість речовини оксиду магнію за рівнянням реакції. Друге. Знаходимо кількість речовини магній оксиду за рівнянням. І так, над е, сіллю магній ен о три я ставлю нуль цілих одна десята моль. нуль цілих одна десята моль. Внизу ми пишемо кількість речовини один моль, з коефіцієнту беремо. Над магній оксидом я пишу х моль.
Внизу буде один моль. один моль. Так, х відноситься до одного, як нуль цілих одна десята відноситься до одного. Так, х дорівнює нуль цілих одна десята моль. Відповідь. Кількість речовини магній оксид дорівнює нуль цілих одна десята моль.